Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я Наталія Леонова. Вітаю. Лічені години залишаються до дня голосування на президентських виборах у США. Кандидати віце-президентка Камала Гарріс та колишній президент Дональд Трамп роблять останні зусилля, щоб зацементувати свою базу та перетягнути на свій бік тих виборців, які ще досі не визначились із своїм кандидатом. Про новини з кампанії ми поговоримо з Юлею Ярмоленко та Остапом Яришем. Вітаю, колеги.
Вітаю.
Юлю, де проводить останній день кампанії віце-президентка Камала Гарріс? До кого звертається і як використовує ці останні години, щоб заручитися підтримкою виборців?
Наталя, якщо коротко, Пенсильванія, Пенсильванія і ще раз Пенсильванія. Камала Гарріс сьогодні має одразу чотири зупинки у цьому вирішальному штаті. Це один із сімох так званих мінливих штатів, але найбільший із них. І так виглядає, що саме Пенсильванія може визначити долю виборів 2024-го. Сьогодні у неї одразу чотири різні мітинги заплановані. Два великі – це в Пітсбурзі та в Філадельфії. І головний посил, і головне зараз намагання – це все ж таки стимулювати тих людей, які ще вагаються, чи варто їм взагалі виходити і голосувати, прийти і проголосувати, тому що вона намагається донести аргумент, наскільки ці вибори важливі у житті кожного американця. Напередодні у Мічигані, до речі, Камала Гарріс таки представила один із своїх фінальних аргументів. Ці останні дні вона говорить про те, що вона буде президенткою для усіх американців. І вона говорить, що навіть ті люди, які, можливо, з нею не погоджуються, вона буде президенткою і для них. А також сьогодні Тім Волз, це кандидат у віце-президенти від демократів. Він сьогодні також у кількох інших штатах, це Вісконсин і Північна Кароліна, це ще два визначальні штати. Але загалом у кампанії Гарріс кажуть, що сьогодні вони мають мітинги від різних представників кампанії в усіх сімох вирішальних штатах. Чому? Тому що в кампанії Камали Гарріс вважають, що у них є шанси здобути перемогу у кожному із цих штатів. Завтра ж Камала Гарріс матиме ніч перегляду, власне, результатів виборів тут, у Вашингтоні. І зараз ми знаходимося в університеті Говарда, на кампусі університету Говарда. Це той університет, який закінчила Камала Гарріс 1986 року. Це історично університет для темношкірих. Звісно, його студентами може бути будь-хто, але його створили спеціально для того, щоб створити можливості для молодих темношкірих американців, а щоб вони могли бути в університеті. Це було створено ще в часи сегрегації і дискримінації. І от Камала Гарріс завтра повертається в свою альма-матер для того, щоб Все ж таки вона сподівається відсвяткувати перемогу, і її мітинг великий буде тут, в саду The Yard. Це, як вона писала в своїх мемуарах, одне з найулюбленіших її місць в університеті Говарда. Цікаво, Наталю, що першу свою передвиборчу кампанію Камала Гарріс теж мала в університеті, коли вона змагалася за місце в студентському самоврядуванні.
Трошки інші змагання. Остапе, що наразі відбувається у таборі суперника Гарріс? На чому у ці останні години зосереджена кампанія Дональда Трампа?
Наталю, Дональд Трамп сьогодні одразу у трьох ключових штатах, які можуть визначити долю цих виборів. Почав він день у Північній Кароліні, штат, де двічі голосували за Трампа. Втім, цього року невідомо, чи Камала Гарріс, чи Трамп здобудуть перевагу. Перегони там є доволі щільними. Пізніше Дональд Трамп також вирушив до Пенсільванії, як і Камала Гарріс, виступає у тій частині штату, де проживає багато латиноамериканського населення. Пізніше також, як і Камала Гарріс, матиме мітинг у місті Пітсбург у Пенсільванії. В ЗМІ це називають своєрідною дуеллю кандидатів у боротьбі за цей штат. Закінчить цей день Дональд Трамп традиційно у місті Гранд Репідс у Мічигані своїм передвиборчим мітингом. Це була його остання зупинка перед виборами 2016 року. Пізніше у 2020 році також Трамп мав свій мітинг там, тому цей виборчий сезон не став винятком. Дональд Трамп буде у Мічигані, за який також триває зараз активна боротьба. На яких меседжах фокусується зараз його кампанія, Наталю, в цей день, в останні дні? Три ключові моменти, які можна зараз помітити. Перше, Дональд Трамп продовжує атакувати своїх суперників, суперницю. Він каже, що Камала Гарріс бреше, називає її людиною з низьким рівнем IQ. Інше завдання, інший меседж: Трамп намагається активізувати свою базу, забезпечити якомога більшу явку серед республіканців на цих виборах, зокрема серед молодих чоловіків, які є статистично менш активними і не так активно голосують. Третій меседж, про який Трамп говорить сьогодні, в попередні дні теж, про те, що він каже, що у всіх семи ключових штатах, на його думку, він перемагає і підводить, натякає Дональд Трамп у своїх мітингах, що якщо цієї перемоги в тих штатах не буде, можливо, відбудуться якісь фальсифікації чи фабрикації, якщо, наприклад, будуть довго підраховувати бюлетені і переможця буде невідомо, ми не знатимемо переможця в ніч виборів. Нагадаю, за останніми опитуваннями, дійсно доволі щільна і запекла боротьба в цих семи штатах. Це Вісконсин, Мічиган, Пенсільванія, також Невада, Аризона, Джорджія, Північна Кароліна. Чіткого лідера немає майже в жодному із цих штатів, а якщо десь із опитуваннями один з кандидатів випереджає свого опонента, то це в межах похибки 1-2%. Тому наразі дуже складно прогнозувати, хто буде переможцем. Дональд Трамп переконаний, що в усіх семи штатах переможцем буде він.
Остапе, на вихідних було оприлюднено опитування у штаті Айова, яке показує, що Камала Гарріс випереджає Дональда Трампа на 3%. Що це означає? Наскільки репрезентативним є це опитування і як реагує кампанія Трампа, власне?
Наталю, справді дуже багатьох у США здивувало це опитування. Айова – це традиційно консервативний штат. У 2016-2020 році там впевнено голосували за Дональда Трампа. Так от одне з опитувань показує, що зараз в цьому штаті вперед вирвалася Камала Гарріс, особливо через те, що вона змогла наростити підтримку серед жінок, для яких важливими є питання доступу до абортів та репродуктивної медицини тут у Сполучених Штатах. Це одне з опитувань. Дональд Трамп назвав його брехливим та фейковим. Каже, що за іншими даними в цьому штаті впевнено лідирує він. І справді інші опитування віддають перевагу республіканському кандидату в цьому штаті. Втім, якщо дивитися на динаміку, Наталю, то справді вона є цікавою. Не лише в Айові, так виглядає в багатьох американських штатах. Дійсно, жінки активізувалися, принаймні на ранньому голосуванні. Явка серед них є в середньому на 10% більшою зараз, ніж серед чоловіків. Невідомо, чи ця тенденція збережеться в день виборів, але це однозначно те, за чим варто стежити. І республіканці зараз намагаються також достукатися до жінок. Буквально перед цим ефіром бачив я рекламу на телебаченні, рекламу підтримку Трампа, де начебто троє подружок жінок сидять, обговорюють вибори і кажуть, що вони голосуватимуть за Дональда Трампа, тому що він, на їхню думку, є кращим. Намагається штаб колишнього президента таким чином так достукатися до американських жінок. Також Нікі Гейлі, колишня запекла супротивниця Трампа, тепер висловлює свою підтримку, написала колонку в Wall Street Journal. Каже вона, що вона не в усьому погоджується з Трампом, але вона вважає, що він буде кращим кандидатом, ніж Гарріс. Нікі Гейлі пише, що вам може не подобатися манера Трампа чи якісь його вислови, але дивіться на його політику. Це також може бути одним із кроків чи способів апелювати до жінок. Чи вдасться Дональду Трампу переконати їх і активізувати, можливо, тих республіканських жінок, які вагаються, чи йти їм на вибори, будемо бачити.
Юлю, опитування вказують, що ці вибори є надзвичайно щільними. Як ми вже згадували, в 7 ключових штатах розрив між кандидатами менше, ніж статистична похибка. Скільки і як триватиме підрахунок голосів і, власне, коли буде відомо ім'я наступного президента США?
Наталя, ти правильно зазначила, зараз опитування говорять про те, що дійсно результати цих виборів можуть визначити тисячі, десятки тисяч голосів. Але це буде залежати, коли ми дізнаємося результати, буде залежати якраз від того, по-перше, чи правильно демонструють, якою є динаміка і як голосуватимуть американці ці опитування. По-друге, це також може залежати від самого підрахунку голосів, від того, скільки людей проголосують поштою, і від того, скільки людей прийдуть на дільниці. Тому що навіть якщо на дільницях будуть довгі черги на час закриття дільниць, то все одно ці всі люди, які стоять у черзі, вони мають право проголосувати, навіть якщо час на дільниці закінчився, але вони вже стоять в черзі.
Ні, до Юлі.
Тепер ми знаємо, що, напевно, все ж таки в ніч виборів результатів ми не Дізнаємося. Так, 2016-го ми дізналися результати десь о другій ночі, але 2020-го нам довелося чекати 4 дні для того, щоб дізнатися результати перегонів. І так виглядає, що ті штати, які затримували ці оприлюднення результатів і підрахунок результатів, напевно, будуть і цього разу ми будемо чекати на ці штати. Які це штати? Це Пенсильванія, це Аризона, це Невада. Не тому, що там якось гірше працюють дільниці, просто через правила, які працюють у цих штатах. Наприклад, у Пенсильванії дуже багато людей також голосують поштою. Для того, щоб підрахувати ці голоси за правилами штату Пенсильванія, навіть відкривати бюлетені, надіслані поштою, можна лише у день виборів. Після цього ці бюлетені мають перевірити, чи вони правильно заповнені, чи правильно оформлені, і після того згодувати їх машині, яка, власне, сканує і реєструє результат. Тому це може зайняти багато часу. Якщо ми дивимося на такий штат, наприклад, як Аризона, в цьому штаті можна опрацьовувати бюлетені поштою, які прийшли, які в будь-який час, коли вони були надіслані. Але все ж таки найбільше історично голосують саме у день виборів. А у цьому штаті цього разу дуже довгий бюлетень. Він на дві сторінки, тому що там голосують не лише за президента, за представника до Конгресу, але також відповідають на низку питань місцевої політики. Тому це збільшує час опрацювання цих бюлетенів. Штат Невада, в цьому штаті можуть опрацьовувати бюлетені, які надійшли поштою до 3 днів після виборів, тобто які були надіслані в день виборів, але дійшли трошки пізніше. І найбільше бюлетеней поштою в Неваді надходить саме на другий, на наступний день після виборів. Тому, якщо буде зводитися все до цих трьох штатів або до одного із якихось цих штатів, якщо результати голосування людей, які прийшли на дільниці, будуть надто щільними, то, очевидно, нам доведеться почекати, можливо, день, можливо, кілька днів для того, щоб дізнатися результати. Але представники виборчих дільниць кажуть, що у них все під контролем, вони будуть намагатися зробити все якомога швидше, але для них найважливіше, щоб все було за правилами, щоб кожен голос був порахований.
Безумовно, так. Дякую, колеги, за вашу роботу. Про останній день президентської кампанії ми говорили з Юлею Ярмоленко та Остапом Яришем. Завтра будемо висвітлювати день виборів у програмі «Час-Time» на ранковому брифінгу та в інших спеціальних проєктах «Голосу Америки». Обов'язково приєднуйтесь до нас. Джорджія є одним з штатів, який, за словами експертів, вирішатиме долю цьогорічних президентських перегонів. Раннє голосування в Джорджії почалось ще 3 тижні тому. А станом на суботу завчасно проголосувала рекордна кількість мешканців штату – понад 4 мільйони. Одним з них був і колишній господар Білого дому, 39-й президент США Джиммі Картер. Про настрої виборців у рідному місті президента Картера у нашому наступному сюжеті.
Це два найбільш продавані значки.
Курленд має величезну колекцію значків на підтримку політичних кандидатів.
Ми найбільша крамниця політичних сувенірів в Сполучених Штатах.
Магазин Курленда особливий. Plains Trading Post розташований у місті Плейнс, штат Джорджія, у рідному місті колишнього президента США Джиммі Картера. Нині тут можна побачити плакати на підтримку як демократки Камали Гарріс, так і республіканця Дональда Трампа. У 2020 році демократ Джо Байден переміг в окрузі Самтер. Відтак, з мінімальним відривом він отримав перемогу і у самому штаті Джорджія, де політичні вподобання не є сталими.
Це дещо шокує, що ми є штатом гойдалкою.
Опитування вказують на запеклу боротьбу в Джорджії. Кампанії обох кандидатів визнають, що кожен голос має значення, включно із голосом найвідомішого жителя Плейнс, який проголосував завчасно поштою.
Я не думаю, що він втратив би можливість проголосувати.
He was excited to turn 100, but
Він був радий, що йому виповнилося 100 років, але він ще більше радий віддати свій бюлетень за віце-президентку Гарріс.
Джейсон Картер, онук Джиммі Картера, є головою правління міжнародної неприбуткової організації «Картер Центр».
at the end of his 100
Наприкінці свого сторічного життя, яке, як ми знаємо, продовжується, вирісши на сегрегованому півдні, я думаю, що для нього це дуже важливо в якості одного зі своїх останніх політичних актів допомогти обрати чорношкіру жінку президентом.
black woman as a president, I do think it would be important.
President Carter has already said.
Президент Картер вже говорив, що для нього було важливо проголосувати за Барака Обаму у 2008 році.
Джо Креспіно – професор історії в університеті Еморі. Він вважає, що вибір Картера пояснюється його спадщиною, зокрема його зусиллями ухвалити поправку про рівні права, яка забороняє дискримінацію за статтю, ратифіковану Сенатом США під час його терміну в Білому домі.
Голосування за першу чорношкіру кандидатку було для нього важливим не лише через його досвід боротьби з расизмом протягом його життя, але також через його досвід у намаганні просувати інтереси жінок у суспільному житті.
He wants to see this country brought back
Він хоче, щоб ця країна знову була об'єднана. Я думаю, що він хоче зменшити цю поляризацію. Я думаю, він хоче, щоб ми зосередилися на речах, які роблять нас в першу чергу і фундаментально американцями.
У мене є десь 1100 різних значків з Картером.
Філіп Курленд каже, що не всі в Плейнс згодні з Джиммі Картером або обраною ним кандидаткою в президенти.
Хоч він рішуче виступає за Камалу Гарріс, усі ті, хто її не підтримує, миттєво пробачать його і все одно продовжують любити.
Нині Джиммі Картер продовжує отримувати госпісну допомогу у своєму скромному будинку на околиці рідного міста, неподалік від ферми часів Великої депресії, де 100 років тому почалась його історія.
В Джорджії проживають майже 14 тисяч українців, відповідно до даних Українського конгресового комітету Америки. Напередодні виборів з українцями, які мешкають в Джорджії, про те, чи будуть вони голосувати і що саме вплинуло на їхній вибір, поговорили Наталка Пісня та Сергій Доготар.
Це Українська православна церква Святого Андрія у передмісті Атланти. Щонеділі тут збираються до двох сотень прихожан. Місцеві українці, хоч і в церкві, політику і американську, і українську теж обговорюють.
Це дуже важке питання, тому що кожен підходить до цього індивідуально. В нас, я думаю, є пару людей, що голосують за республіканами, тому що вони тут вже мають сім'ї і вони не планують переїхати. Так що основою їхнього помешкання є Штати, є Джорджія. Так що вони дивляться на це трохи, як це чи економічно, чи фінансово, чи взагалі їхнє життя, їхнє прожиття буде тут основане і як воно буде виглядати для їх і для їхніх дітей. Є, очевидно, родини, котрі тільки переїхали, тому що війна, і вони планують вертатися. Раз, що вони не мають права голосу. Одне, що вони думають, хочуть, щоб чи українці, чи взагалі американська громада переголосувала за президентом, котрий буде піклуватися за спокій в Європі. Очевидно, щоб допомагати Україні, щоб ця війна закінчилася.
Українська громада штату Джорджія нараховує приблизно 14 тисяч людей, багато з яких активно збирають кошти на підтримку України. Свій вибір президента США чимало з них ґрунтує відповідно до позиції кандидата щодо допомоги Києву у війні, але враховують економіку та інші фактори.
Ну, це важка ситуація, тому що з одного боку є ситуація в Україні, з іншого боку, ми проживаємо тут і є ситуація в Сполучених Штатах, економічна ситуація, політична ситуація. Треба вибрати, ну, зробити свій вибір. І ти не знаєш, керуватися українськими інтересами чи керуватися інтересами держави, в якої ти проживаєш. І так як я консервативний, я навіть не розглядаю варіант голосування за представників демократичної партії. Ну, це мій особистий, ну, такий вибір.
Зараз республіканців кандидат, якого я дуже поважаю. От, і його минула каденція, за якою він керував країною, на мій погляд, була досить вдалою. І економіка, І міжнародні відносини. Я не буду, я в політиці не особливо глибоко заходжу, але наскільки я зараз бачу, то лідер республіканців, який балотується зараз на виборах, він до певної міри злочинець, за його, скажімо, впливу було організоване повстання і захопили Капітолій. Для Америки, наскільки я знаю, такого, напевно, за історію ніколи не було. З другої сторони, демократи, <clears throat> а жінка, напевно, могла би бути хорошим вибором для країни, тому що, можливо, жінки, вони є більш, скажімо так, по-жіночому би відносилися по-сімейному до керування країни. Напевно, що цього року я не піду на вибори, мабуть, тому що до кінця не сформувався ще. Ще не знаю, я думаю, що ні, що певно, що цього року ні. Чи в зв'язку з тим, я стою на роздоріжжі.
Джорджія – один з найбільш густонаселених американських штатів. Він може дати переможцю 16 голосів виборників. З 90-х років і донедавна місцеві мешканці голосували на підтримку президентів-республіканців, але на минулих виборах підтримали демократа Джо Байдена, який переміг свого опонента з різницею менше 12 тисяч голосів з майже 5 мільйонів. На нинішніх виборах, згідно з опитуваннями, шанси обох кандидатів на перемогу у Джорджії виглядають практично однаковими. З Джорджії Наталка Пісня, Сергій Долготар, Голос Америки.
У Курській області Росії перші військові КНДР вже потрапили під обстріл. Про це повідомив Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України. Раніше в інтерв'ю «Голосу Америки» Коваленко заявив, що невдовзі очікується відеопідтвердження присутності військових з Азії на війні. Наразі про ефективність цих військових відомо мало, та Україна вже підготувала для них кілька сюрпризів. Про це детальніше в матеріалі Андрія Бориса.
Це відео у середині жовтня оприлюднив Центр стратегічних комунікацій при Міністерстві культури та інформаційної політики України. У підписі до відео йдеться, що так екіпірують північнокорейських солдатів у російське спорядження на Сергіївському полігоні на Далекому Сході Росії. Їх готують до війни проти ЗСУ.
В подальшому будуть ще публікуватися певні відео з північнокорейцями, оскільки ще деякі з них не опубліковані. Відверто кажучи, вже заїхали їхні військові на Курщину безпосередньо. Вони поки ще не кинуті на напрямки Там три напрямки: північніше, західніше і східніше Суджі. Їх планують туди перекидати безпосередньо. І, ну, мета російської армії стоїть деокупація, як вони це називають, Суджі. І північнокорейців будуть в реальних боях застосовувати.
Тим часом українська армія готується зустрічати ворога. Військовослужбовець ЗСУ та речник слідчої волонтерської спільноти «Інформнапалм» Михайло Макарук активно вивчає ворога, у чому йому допомагають спеціалісти з Південної Кореї.
Ми їх називаємо гуки. Тому що дуже багато, почитавши ті методички, там оце гекання є і гукання. От, тому ми називаємо їх на сленгу вже <clears throat> гуки.
Розвідувальна спільнота «Інформнапалм» та проект Міноборони «Хочу жити» працюють над психологічно-інформаційною кампанією впливу на військових з КНДР. Мова йде про трансляції через гучномовці на дронах, розкидання листівок та поширення повідомлень через соцмережі, що у північних корейців почнуться великі проблеми одразу, як їхні солдати з'являться на полі бою.
Насамперед, задача таких інформаційних акцій – це моральний підрив духу супротивника, головне. Донесення необхідних тезисів і інформації для того, щоб вивести його з бойового стану шляхом пророблення такої психологічної обробки.
У ЗСУ вже є досвід подібних інформаційно-психологічних операцій, так званих ІПСО проти росіян. Такі методи не лише збільшили кількість полонених, каже Макарук, а й дозволили створити бойові підрозділи з етнічних росіян.
В більшості своїй ця армія – це груба робоча некваліфікована кустарна сила.
Микола Поліщук – український дослідник Північної Кореї. Він десятки разів їздив до КНДР у складі різних делегацій. Пхеньян, каже Микола, ймовірно передбачив ІПСО проти своїх сил і тому навряд надійшла на війну проти України елітних військових.
Відправляти якихось самий навчений спецназ на українські фронти – це дуже ризиковано, і воно не попадає в логіку дій північних корейців, наскільки я її розумію. Тому що є реальна загроза, що вони попадуть в полон, реальна загроза, що вони тут зустрінуться з південно-корейськими спецслужбами, та й з російськими вони абсолютно обов'язково зустрінуться, і вони можуть розбігтися, вони можуть щось розказати і тому подібне.
На думку Поліщука, північних корейців, які ймовірно приїдуть на війну проти України, не вдасться переконати політично.
Вони не дуже політизовані. Люди, їм зовсім не цікава політика. Вони, тікаючи з півночі на південь Кореї, не займаються політичним життям. А це надмірна, можливо, політизація настільки відбила інтерес до будь-якої політики і до будь-яких змін в їхній державі, їм це просто не цікаво. Навіть я спілкувався з Києвом, поки тут жили північні корейці, вони не проявляли інтересу до якихось змін в Північній Кореї.
Найкращий психологічний ефект на північних корейців матиме перший реальний бій, вважає військовослужбовець ЗСУ Михайло Макарук.
Фотки їхніх зажмурених соплеменників або ж відоси, як в нього, їхнього соплеменника розриває ФПВ дрон при атаці, ну, теж має добрий психологічний ефект.
Про армію Північної Кореї відомо мало, каже Макарук, але українці, за його словами, мають велику перевагу над військовими КНДР – досвід реальних бойових дій. Андрій Борис, Голос Америки.
Така красива, що хоч на подушках вишивай. Так описує себе у своєму блозі на інстаграм українська блогерка зі США Катерина Борель. Відома своїм гострим гумором та сарказмом, як Катя Бльостка, мати 4 дітей з Флориди, має 200 тисяч прихильників свого блогу. Нещодавно Бльостка випустила вже другу книгу. На презентацію книги у Денвері прийшло понад 70 жінок-прихильниць Катерини. Про що її нова книга, як війна змінила її блог та куди Катерина перераховує зароблені гроші, розповість Світлана Пристинська.
Як перша бубка на порічковому кущі Катруся, повертаючись додому з гімназії.
Бути собою без фільтрів, поспілкуватися, обійнятися, поговорити про творчість і наколядувати грошей для жінок військових. Так з гумором Катя Бльостка запрошувала своїх прихильників на зустріч у Денвері.
Ця зустріч дуже важлива не тільки тому, що я бачу прекрасних жінок, з якими розділяю цінності, погляди на життя, і тому, що завдяки таким зустрічам ми допомагаємо ЗСУ.
Так тобі й треба або чому в стосунках варто обирати себе. Вже друга книга Катерини Борель. Вона перегукується з проблемами, про які Катя Бльостка говорить у себе на інстаграм-сторінці. На своїй сторінці Катерина багато говорить про проблеми жінок, суспільства загалом, як американського, так і українського. Ділиться своїми поглядами на виховання дітей, розвінчує забобони, обговорює моду. Щоправда, з початком Великої війни в Україні блог дуже змінився, розповідає блогерка. Тепер на її сторінці постійно відбуваються збори на різні потреби в Україні.
Він не зміниться не міг, тому що аудиторія моя переживає біль, переживає втрати, разом з тим тримається за життя і продовжує шукати у ньому неймовірні сенси, любов, підтримку, радість.
За блогом Каті Бльостки слідкують 200 тисяч шанувальників її гумору. 70 з них прийшли зустрітися з авторкою у Денвері.
Дуже-дуже приємно було знаходитися у компанії людей, які з тобою на одній хвилі думають так, розділяють твої погляди. Це дуже нагадує тобі твоє перебування в Україні.
Ідея запросити Катю до Денвера належить Союзу Українок Америки, організації, місія якої підтримувати українських жінок та дітей.
Типово ми організовуємо заходи на підтримку жінок, дітей, але зараз за часів Великої війни в Україні цей захід спрямований на підтримку жінок на передових лініях в Україні.
Сама Катя радіє, що з допомогою своєї аудиторії, самотужки збудованої у соціальній мережі, може допомагати Україні.
Я рада, що моя творчість катає мене по світу, і таким чином я можу допомагати Україні. Насправді не втомилась, я не маю права втомитися від війни, тому що над моєю головою, слава Богу, ракети не літають, я дітей по підвалах не ховаю. Тому я бабашу, я роблю, що можу, я доначу, я поширюю збори, я забезпечую їх інформаційною підтримкою, я приїжджаю на такі от класні, важливі події, знову ж таки, з благочинною метою. Я пишу книжки, які підтримують українських жінок, і пишаюся тим, що завдяки своїй аудиторії я маю змогу це робити максимально екологічно і чесно.
Під час зустрічі у Денвері було зібрано понад 2000 доларів на допомогу Україні. Світлана Пристинська для Голосу Америки, Денвер, Колорадо.
На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів з понеділка до п'ятниці о 18-й за Києвом на YouTube та у Facebook. Там у прямому етері ви зможете поставити свої запитання нашим ведучим Юлії Ярмоленко та Остапу Ярошу. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Я Наталя Леонова. Мирної вам ночі та спокійного ранку. Побачимось.